На Житньому ринку житомиряни закуповують м'ясо та сало до різдвяних свят, каже Ліна, продавчиня м'ясного павільйону.
За ці от півтори неділі видно, дві може, тако видно, що люди беруть не по кусочку, як на неділю, а вже тако два-три кусочки. Видно, що люди вже скуплюються, бояться, що може підніметься ціна далі туди до свят.
За словами жінки, ціна на м'ясні продукти не змінювалася впродовж двох місяців.
Шинка сто восемьдесят, лопаточка вот сто семьдесят гривен. Но что еще такое вот? Печенка семьдесят, почеревочка тоже очень красивая, сто восемьдесят. Таке сало я продаю вісімдесят гривень. Ось таке сало я продаю сто гривень, це вже хребет.
Галина купила сало. Жінка говорить, що цінами не задоволена.
Ужасні. І я просила, у мене з- е, м'ясо там, я не можу їсти, мені тільки треба говядину. І не обрізали. Ціни ужасні.
Валентина щотижня ходить на ринок. Сьогодні жінка купила продукти до різдвяних свят.
Ну, ось сало купую, м'ясо. Ну, такі перед святом нормальні.
Тобто доступно можна.
Доступно, да. Можна купити такі перед святом.
Тетяна торгує продукцією з Любара.
сто дев'яносто стегно, сто вісімдесят лопаточка, биточне двісті, ошийок двісті двадцять. Фарш робимо самі, але це такі під замовлення. Якщо в нас купляєте м'яско, то ми можемо перекрутити при людині на фарш.
Продавчиня Оксана говорить, що ціна на сало знизилась.
Сало трошки впало в ціні, бо зараз піст. Якщо, наприклад, сало було там двісті п'ятдесят, то зараз воно двісті, сто вісімдесят. Ну, починається від сімдесяти до двохсот. двісті – це вже таке саме найкраще.
Зі слів продавчині Оксани, більшість покупців на ринку – люди старшого віку.
В основному зараз пенсіонери більше скуповуються, бо вони бояться, ви ж самі знаєте, яка зараз пенсія маленька, тому вони зараз стараються потрошки купити щось там, якогось битка, якогось м'яса, щоб запекти на свята. А так, а більш вже молодші, то купують за останній день.
Покупець Анатолій каже, що ціни на ринку завищені і для пенсіонерів недоступні.
Як люди будуть жити? Пенсія, пенсія дві тисячі шістсот, за квартиру заплатити. І м'ясо сьогодні купити. Посмотрите, яке м'ясо. Вон до, сто гривень. Ви бачите, ні? сто гривень м'ясо. За що? Не доступне, таки подивіться. Це, це що, ро-, робре? Це що, робре? Це не робре. Це собака їсти їх не буде. З такими робрами за сто гривень. У магазині навіть у метро то дійсно там м'ясо є. сто, сто сорок рублей я брав м'ясо, а сьогодні сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті гривень. За що платити?
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.